Зараз ми підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Якщо ми говоримо про ефірні олії Lambre, то це перше, перевірене походження. Ви повинні е, мати гарантію, що кожного разу, отримуючи олію апельсинів, це буде олія апельсинів іспанських, і кожного разу, коли ви отримаєте е, олію лаванди, це буде олія французької лаванди.
Drugą rzeczą jest to, że zawsze macie pewność co do metody, metody produkcji, bo my po prostu się znamy na tym, co robimy, czyli wiemy doskonale, która metoda produkcji sprawdza się dla którego surowca. Więc tak jak rozmawialiśmy, w przypadku lawendy jest to destylacja parowa, w przypadku natomiast e, pomarańczy jest to cold press, który jest stosowany wobec wszystkich cytrusów.
Е, наступне – це правильний метод виробництва. Це той метод виробництва, який прийнятий за стандартами. Якщо ми говоримо про олію помаранчі, то це холодне відтискання, тобто холодне пресування апельсинів. І якщо ми говоримо про лаванду, то це парова дистиляція завжди.
Kolejnym właśnie, kolejną rzeczą jest ten skład bez syntetyków, bez domieszek. Tak jak właśnie rozmawialiśmy dzisiaj, my mamy podaną informację na opakowaniu, że to jest produkt sto procent naturalny i sto procent, sto procent czysty, a Wy macie ten komfort, że jakby Wy nas znacie już lata, więc oczywiście jest to relacja oparta na zaufaniu, ale wasi nowi klienci, których próbujecie, których szukacie i których przyciągacie, oni nie muszą wierzyć, oni muszą wiedzieć, że my jesteśmy producentem unijnym i jesteśmy po prostu zobowiązani prawnie do tego, odpowiadamy prawnie za wszystko, co umieszczamy na opakowaniu. Tutaj po prostu no nie ma takiej możliwości, żebyśmy napisali coś, co nie jest prawdą.
А третя, третя перевага – це сто відсотків натуральна олія, жодних синтетиків. І, звичайно, якщо ми говоримо про наші стосунки, то ви нас вже давно знаєте, ви Lambre, ви в Lambre давно і ви довіряєте Lambre. Ваші нові клієнти не мають довіряти Lambre, бо вони бачать Lambre перший раз. І для них має бути гарантією якості те, що компанія знаходиться в Євросоюзі, те, що продукти, які ми отримуємо, вироблені в Євросоюзі. А це гарантії якості, це жорсткі вимоги. Ми не маємо можливості написати на упаковці, що це сто відсотків натуральний продукт, а всередині буде розбавлена синтетикою олія. Ну, реально, це, це просто, це в одну секунду компанія стає банкротом. А, маленька ремарка, ми, ми багато разів говорили з вами про те, що в Унії реально дуже жорсткі закони. Ну, маю надію, що скоро війдемо. А, і, і якщо в презентації є тільки презентація, от, наприклад, є презентація наших олій, і в презентації написано, що сто відсотків натуральний продукт, що за там, протягом місяця а, зморшки стають, е, стають дрібнішими на тридцять сім відсотків, то ми не мож, не маємо права з голови написати ці тридцять сім відсотків. Мають бути результати випробувань лабораторних досліджень, які виконує незалежна лабораторія. В Євросоюзі заборонено в презентації писати те, на що ти не маєш підтверджувальних документів. І треба це усвідомлювати. Нам в Україні важко це усвідомити, але є цивілізований світ, в який ми намагаємося потрапити, де все регулюється законами. І а, написати сто відсотків натуральна олія, а дати там п'ятдесят відсотків синтетики, все, компанія може вже збирати свої речі і їхати з ринку в Китай.
I właśnie jeszcze kolejnym punktem, który jest ważny, jest to, że nasz produkt jest zabezpieczony. I to jest z kolei ważne, że wiecie, że nasza firma, że my mamy to doświadczenie, mamy know-how i wiemy, jak ten produkt musi być zabezpieczony. Bo na przykład kwestia opakowania nie jest regulowana prawnie, więc to jest tak naprawdę kwestia tego, czy ktoś wie, co robi, czy ktoś nie wie, co robi.
Вау! І фінально, завершуючи момент, це наш продукт захищений від руйнування. І це дуже важливо, тому що, виявляється, ніяких законів, які вимушують ефірні олії пакувати в темно-коричневе скло, немає. Це просто питання того, чи компанія, яка замовляє цей продукт або виробляє цей продукт, знає, що продукт має бути в коричневому склі, або не знає. І насправді це відповідальність самої компанії. Наш продукт захищений від зовнішнього середовища.
I na